Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу показати відео, що робити з орхідеєю, коли отаке на голові, на макушці виростають отакі дітки. Це у мене лікаста, ну таке може бути і у анцидіуму, ну тобто у всіх орхідей, хто має отакі бульби. І дуже часто, коли немає вже місць, з чого б могли рости нові рости, нові паростки, то отак от видають зверху. Отак орхідея виживає. Всієї дітки вже пішли корінчики. Такі гарненькі, зелененькі кінчики. І я хотіла її викинути, тоді на ці корінчики глянула, <laughs> думаю, ладно, посажу, а потім комусь віддам. Це моя лікаста, кардинальша, хто знає. І ці три бульби з того року я її ділила, відрізала, і вони так і не проросли, простояли. Як бачите, мають гарний вигляд, не зовсім здохли. Ось вроді як одна брунька набухає. Видно, ось. Ну, все рівно, це ж на носі осінь. Мені треба заносити орхідею. Цей горщик великуватий. А я хочу посадити тільки оцю дітку. Що можна зробити? Можна всі три бульби в субстрат засунути, а можна тільки одну. Ну і краще так одну. І коріння почне гарно рости. Бо у мене таких умов немає, як у них там в природі, постійна волога. І кудись ті коріннячка можуть рости. Сьогодні у нас взагалі спека 30 градусів. От. А у такому випадку, якщо шкода викидати, можна посадити і вона буде рости. Я взяла інший горщик, більш високий. І прямо зараз цей же ж субстрат і використаю. Якщо недостатньо буде, то отак саджається. Отак от. Щоб корінчики могли йти. Ой, щоб корінчики могли йти в субстрат. Ну, оце я постаралася.
На дні цього горщика он багато коріння старого, яке вже вмерло. І пемзи, я її тут насиплю. От. Тому я добавлю іншого субстрата. Я тут на всякий випадок взяла, вже не буду нічого домішувати, вибирати. Це звичайний субстрат для орхідей. Кока-чіпси, кора і торф. Це те, що підходить для цих орхідей. І отак її посадити. Можна навіть було б трішки і глибше, але тут глибшого горщика я не знайшла. Отак от. Ну, є куди корінню рости. Я якусь орхідею таку вирощувала і вже її комусь віддала. Не пам'ятаю тільки, по-моєму, ангола це була. Да. Ну, тобто, отак от. І поставити в таке місце, хоча вона потребує світла, не яскраве сонячне світло, ну, десь так поставити, щоб вона могла рости. Ось так. Тобто, коли трапляються такі випадки, і коли якась дуже цінна орхідея, або що хочеться її зберегти, або так розмножити, то можна так от посадити. Це теж кейк. І він буде рости. А наступного року можна буде, коли почне рости ця маленька дітка, коли не наступного року, а тоді, коли ця дітка вже стане дорослою і почне сама рости, можна буде пересадити, зняти її акуратно з материнської бульби і все. І самостійно буде рослинка. А на цьому все. Слава Україні, смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.